Всім привіт! Сьогодні буде така невеличка серія. Зараз поїду, подивлюся там на парковці, хто як катає, може ще трохи когось зустріну по місту. Ну так, трохи постараюсь підзняти. Заїхав я на першу локацію. Ну тут щось так, не дуже густо, вже розкатали, видно, що блищить все. Не знаю, зараз подивимося, що тут буде происходити. Ну, що я скажу, це геть не моя стихія. Ну, таке трохи щось там хтось газує. Їдемо далі. Оп. Такий я когось знайшов. А ось і другий хуліган Кропивницький. <laughs> Так, сьогодні з нами ця червона, що я тоді знімав. Вже зробили. Давід, а ти заварку зробив чи ні? Ну, на відкритому поки, ну. Газує теж нормально. Просто цей хлопчина.
А ні, я решив не рвати.
А?
Решив не рвати її.
Цей хлопчина просто шалений трохи, то і <laughs> на відкритому нормально дубасить. Ну, і, звісно ж, чорна з нами сьогодні. Так, знайшов я місцевість. Закинути тут нікого нема ніколи. Зараз щось, щось, щось тут буде. Ой! Ой, Бодя, по-моєму, розувся. Ну що, трошки невдача. Зараз <laughs> знову прийдеться шукати шинку. Ну, тут трошки катаються всі.
Приїхали ми на шинку, ну, коротше, безуспішно.
Рекомендую кіровоградський шиномонтаж, адреси не бачу. От такого. Година життя і...
Ой, топ, коротше. Ну, навіть і таке буває, але з камерою вдалося все-таки. Їдемо далі. Таки забрали, їдемо до Бешки, зараз будемо вдівати.
О, братан, тебе точно получится, кумчику? Бо щось смотрю, ти щось розучився, да? Нормально. Нормально? Нормально. Молодці.
Пару слов у вашій житті.
Добрий вечір.
<laughs> Головне, щоб цигарка була. І все нормально. <laughs>
А ну попробуй, кум, де чи ні?
Ваші враження?
Прикольно, але вже дуже слизько.
До речі, хотів нагадати, ця тридцятка ще в продажі. Так що інстаграм власника буде в описі. Якщо кому цікаво, то пишіть. Кілька кадрів тридцять четверки, так як вона ну просто кайфова.
Ну що, кілька кадрів так підзняв. Збираємося, їдемо додому. Трохи покатали. Покриття, до речі, дуже прикольне. Я б навіть ще й на свої би катнув би, але зимову резину в цьому сезоні я не купував. Все, до зустрічі в нових серіях!